У кожного народу є свої тіні. Вони живуть поруч, ховаються у туманах, у дзеркалах, у криках ночі, які неможливо пояснити. Кажуть, між світом живих і світом мертвих є лише тонка завіса, і часом вона розсувається. Тоді крізь неї проходять ті, хто не знайшов спокою, духи, що шукають, попереджають, кохають і мстяться. Сьогодні ви почуєте їхні історії. Десять душ, які заблукали між світами, від української Мари до мексиканської Ла Льорони, від туманних гір Ірландії до крижаних лісів Канади. Усі вони ще тут, і якщо ви слухаєте уважно, можливо, хтось із них уже стоїть за вашою спиною. Глава перша. Юрей. Невидимий гість Японії. У Японії кажуть, якщо ти бачиш бліде світло над старим будинком або чуєш тихе ридання біля саду вночі, не йди туди. Там стоїть Юрей. Це душа, яка не змогла залишити цей світ. Її щось тримає – біль, помста або незавершена справа. Юреї являються, коли енергія смерті занадто сильна. Вони не завжди злі, частіше просто загублені. Їх упізнати легко. Бліде обличчя без тіні, довге чорне волосся, біле поховальне кімоно і відсутність ніг. Кажуть, вони ковзають повітрям, не торкаючись землі, як спогад, що не зник. У давнину японці вірили, що світ мертвих і живих розділяє лише тонка завіса. Якщо душа померла неспокійно, завіса розривається. Саме так народжуються юреї. Найчастіше це жінки, яких зрадили або вбили. Вони повертаються не лише мститися, а й шукати правду, яку ніхто не почув. Одну з найвідоміших історій розповідають про Ойву – жінку, яку отруїв власний чоловік. Її спотворене обличчя стало символом гніву після смерті. Театр Кабукі і досі ставить вистави про неї. І кажуть, актори перед репетицією завжди йдуть до її могили просити дозволу грати. Бо якщо не зробити цього, з ними трапляються нещастя. Японці навіть мають свято Обон – три дні, коли душі предків повертаються на землю. Тоді у воді запалюють ліхтарики – маленькі човники зі свічками. Вони мають показати юреям дорогу додому. Але якщо якийсь вогник не гасне, вважають, що душа не захотіла піти. У сучасній Японії ще можна зустріти тих, хто клянеться, що бачив юрея. У офісах, в школах, біля старих храмів. Інколи на камерах видно лише білу пляму або волосся, що колихається без вітру. Люди звикли до цього, просто вклоняються і кажуть «Ом Аміда Буцу».
побажання спокою для душі. Кажуть, Юрей не шкодить тому, хто не боїться. Він чує думки, і якщо відчує співчуття, то зникне. Але якщо ти насмієшся чи скажеш, що його не існує, може залишитись поруч надовго. Бо в Японії вважають, що найстрашніше не те, що ти побачив духа, а то, що він побачив тебе. Глава друга. Мара. Нічна тінь України. У давніх українських селах вірили, якщо вночі на тебе тисне щось невидиме, якщо не можеш ворухнутись і відчуваєш чийсь погляд, це приходить Мара. Вона сідає на груди сплячому, стискає горло і краде подих. Люди казали, що після такого сну прокидаєшся весь у поту, але не можеш закричати. Про мари знали ще наші прабабусі. Їх боялися, але не намагалися умилостивити. У деяких селах Полісся вішали над ліжком ніж або серп. Вважали, що залізо не пустить духа до хати. А коли хтось часто скаржився на нічне удушення, то казали – Мара його вподобала. Такі люди ставали блідими, слабкими, мов висмоктаними. Цікаво, що подібні історії є майже в кожному куточку України. На Поділлі її називали Мара Сонниця, у Карпатах – нічниця, а в деяких регіонах вірили, що Мара – це душа живої людини, яка вночі покидає тіло і мучить інших. Ніхто не знав, чи робить вона це навмисно, чи просто заблукала між світом сну і яви. Іноді її описували як темну тінь, іноді як дівчину з довгим волоссям у білій сорочці. Вона могла прийти крізь двері або стати невидимою, але завжди залишала по собі щось дивне – холод у кімнаті, запах сирості, тріск у вікнах, ніби хтось доторкнувся ззовні. Сучасні вчені називають це сонним паралічем, станом, коли тіло ще спить, а свідомість уже прокидається. Але як тоді пояснити, що старі люди описували те саме століттями раніше, коли про науку і мови не було? Як вони могли однаково бачити її, ту, що приходить уночі, сідає поруч і тихо дихає? Кажуть, якщо Мара прийшла, не борись. Треба спокійно перевернути голову вбік і прошепотіти молитву. Якщо встигнеш, вона зникне, якщо ні, залишить тебе без сну ще на багато ночей. Бо Мара не любить, коли її бачать. Вона живе між двома світами і приходить лише до тих, хто стоїть на межі між ними. Глава третя. Банші. Віщунка смерті Ірландії. Кажуть, якщо вночі над долиною чути жіночий плач, не поспішай шукати, звідки він лунає, бо то банші. Вона не шкодить, не кличе, не спокушає. Вона лише сповіщає смерть. Але той, хто почує її голос, запам'ятає його назавжди.
У давній Ірландії вірили, що кожен стародавній рід має свою банші, духа, який проходить попереду про втрату. Її описували по-різному, іноді як сиву стару у сірому плащі, іноді як юну дівчину у сріблястій сукні. Але у всіх історіях її очі червоні від сліз, бо вона вплаче не вперше. Її плач чути за милі. Це не крик і не стогін. Радше тягучий спів, що прибирає до кісток. Люди казали, що коли банші співає, завмирає вітер, гасне вогонь у хаті і птахи зриваються з дахів. А вранці неодмінно приходить звістка – хтось помер. У хроніках сімнадцятого століття є записи про маєтки, де банші чули кілька поколінь поспіль. У родині О'Грейді вона нібито з'явилася тричі перед кожною смертю спадкоємця. Її бачили біля старого замку, де над скелями здійнявся туман, а на землі залишились мокрі сліди маленьких босих ніг. Ірландці не боялися її, радше сприймали як посланницю іншого світу. Банші не вбиває, вона просто знає, що буде, а її сльози – це не злоба, а сум за людською долею. Кажуть, коли вона плаче, десь гасне свічка життя. Є повір'я, що якщо побачити банші і не злякатися, вона може зникнути, але залишить після себе білий гребінь. Його не можна брати в руки, інакше доля забере того, хто його торкнеться. А якщо ти знайдеш гребінь біля дверей, це знак, що хтось із дому піде назавжди. І навіть тепер, у сучасній Ірландії, є ті, хто каже, що чув її, особливо вночі під час штормів, коли вітер кричить у горах, а хвилі б'ються у скелі. І тоді неможливо зрозуміти, що це – порив вітру чи жіночий плач, який долинає крізь віки. Бо банші не має часу. Вона приходить тоді, коли цей світ ще не готовий прощатися. Глава четверта. Віла. Лісова душа Балкан. У горах Балкан, серед кам'янистих ущелин і диких водоспадів, люди здавна вірили у віл, духів природи, що жили між вітром і водою. Їх називали доньками грози. Коли блискавка розтинала небо, казали – це віла танцює. Віли завжди були прекрасними. Довге волосся, світиться шкіра, легка прозора сукня, що колихається, як туман.
Вони з'являються біля джерел, річок, уночі на галявинах, де ніхто не сміє ходити, але їхня краса небезпечна. Хто побачить вілу і не відведе очей, може збожеволіти. У народі казали: віла – це душа дівчини, яка померла до весілля. Її тіло під землею, але серце залишилось у світі живих. Вона тужить за тим, що не встигла прожити, і танцює з вітром, щоб не плакати. Якщо людина спіймає її погляд, віла візьме її з собою, бо хоче, щоб хтось залишився поруч. Є легенда, що пастух одного разу почув спів у горах, пішов на звук і побачив вілу, яка співала біля водоспаду. Вона подарувала йому квітку і зникла. Цієї ночі хлопець більше не повернувся у село, а на ранок біля водоспаду знайшли камінь у формі серця. Люди казали, що віла забрала його душу. Балканські віли бувають різними – водяні, лісові, небесні. Одні приносять дощ, інші – вітер, а деякі оберігають місця, де поховані старі боги. Їх не можна ображати. Якщо вирубати дерево або забруднити джерело, віла помітить. І тоді на людину може впасти блискавка, або вона просто зникне у тумані. І навіть сьогодні місцеві пастухи в Сербії чи Боснії залишають біля річок хліб або квіти як дар. Кажуть, тоді віла не зачепить стадо і збереже шлях у горах, бо вона все бачить – і живих, і мертвих, і тих, хто заблукав між ними. Іноді вночі, коли гори сплять, над долинами чути сміх, ніби хтось танцює босоніж по росі. І тільки найстаріші люди знають, це віла згадує, як колись була живою. Глава п'ята. Ла Льорона. Плачуча жінка Мексики. У Мексиці кажуть, якщо вночі почуєш, як хтось плаче біля річки, тікай та не озирайся. Бо це не жінка. Це Ла Льорона, дух, який шукає своїх дітей. Її крик не людський. Він починається тихо, мов стогін, а потім виростає в розпачливий зойк, від якого холоне кров. Легенда про Ла Льорону з'явилася ще за часів конкісти. Вона була молодою жінкою на ім'я Марія, що покохала іспанця. Коли той її зрадив, вона в розпачі втопила своїх дітей у річці, а потім сама кинулася у воду. Але душа не знайшла спокою. З того часу вона блукає берегами рік, шукаючи малюків, яких називає по іменам. Люди, які чули її голос, кажуть, що голос з'являється раптово, ніби вітер зупиняється, і тоді крізь ніч приходить плач. Спершу далеко, потім поруч, потім зовсім близько.
Якщо ж вона кличе тебе, ніколи не відповідай, бо ті, хто озвався, більше не повертались. Місцеві жителі вірять, що її можна побачити під час повені чи після сильних дощів. Вона стоїть по коліна у воді, у білій довгій сукні з розпущеним чорним волоссям. Обличчя її не видно, лише бліда шкіра та руки, що тремтять у темряві. Її сльози, кажуть, не падають на землю. Вони випаровуються, як дим. Дехто намагається пояснити це по-іншому. Мовляв, крик Ла Льорони – це шум води, який людське вухо сприймає як плач. Але як тоді пояснити, що її бачили сотні людей в різних містах Мексики? Від Гвадалахари до Веракруса. Навіть поліція не раз отримувала повідомлення про жінку в білому, яка стоїть біля річки і кличе дітей. Є історія, що в двадцятому столітті група студентів вирішила перевірити легенду. Вони встановили камеру біля каналу Ксочімілько вночі, і на записі чути звук плачу. Спершу далекий, потім ближчий, і коли камера раптово трясеться, видно жіночу постать, що рухається просто по воді. Коли її збільшили, обличчя не мало очей. Старі мексиканці кажуть, що Ла Льорона не просто привид, вона нагадування, символ того, що біль і каяття живуть довше, ніж смерть. Її бачать ті, хто втратив когось, або ті, хто зробив зло. Вона не мстить, вона показує, що мука ніколи не зникає. Навіть зараз, у двадцять першому столітті, водії, які їдуть нічними дорогами біля річок, розповідають, що бачили, як біла фігура стоїть просто посеред дороги, а потім зникає, залишаючи після себе лише мокрі сліди. Кажуть, якщо почуєш плач і він здається далеким, ще є час утекти. Але якщо він лунає поруч, то пізно, бо Ла Льорона вже бачить тебе. Глава шоста. Анчутка. Дух слов'янських боліт. Десь між темними очеретами, там, де земля трясеться під ногами, живе Анчутка, болотяний дух, якого бояться навіть ті, хто не вірить у нечисту силу. Його ніхто не бачив чітко, бо він не має сталого вигляду. Одні кажуть, що Анчутка маленький, лисий і слизький, як жаба. Інші, що це лише клуб туману з очима, які світяться у темряві. Про нього знали всі на Поліссі, у Білорусі, на півночі України.
Його голос схожий на дитячий сміх або на поклик людини, що просить про допомогу. Саме тому люди губилися в болотах, йшли на звук і зникали без сліду. Казали, що Анчутка не вбиває одразу, він грається, заводить у трясовину, а потім просто дивиться, як ти тонеш. Але не завжди він був злим. Колись, за давніми повір'ями, Анчутка міг допомогти знайти дорогу з лісу або врятуватись від бурі. Тільки треба було знати, як його задобрити. Селяни залишали біля боліт хліб або шмат сала і іноді просто шепотіли: «Не чіпай мене, і я тебе не чіпатиму». Якщо після цього вітер утихав, значить почув. У деяких селах казали, що Анчутка – це душа людини, яку не поховали як слід. Вона не змогла піти в інший світ і тепер блукає між очеретом. Її голос чути лише вночі, коли болото дихає туманом. Тоді здається, що земля під тобою жива і кожен крок – ризик потонути. Мандрівники, які ходили старими стежками, розповідали, що бачили вогники, які плавають над водою. Їх називали анчутковими очима. Вчені кажуть, що це болотний газ. Але старі люди знали, ті, хто пішов за світлом, ніколи не повертались. Анчутка не любить, коли над ним сміються. Якщо хтось насмілився кидати каміння у болото чи дражнити його, наступного дня він міг захворіти або втратити голос. А найгірше, коли Анчутка сердиться на село, тоді туман не розходиться тижнями, вода стає гіркою, а худоба не знаходить дороги додому. Кажуть, коли болото тихе, значить Анчутка спить. Але якщо раптом чути, як хтось хлюпає в темряві, краще відійти, бо дух прокинувся, і хтось має залишитися з ним, щоб знову заснув. Глава сьома. Диббук. Голос із минулого. У старих єврейських містечках Галичини вечори завжди були тихими, але часом серед ночі хтось чув шепіт. Він лунав не з вулиці, не з вікна, а зсередини. Казали, це диббук. Душа, що не змогла піти з цього світу, бо не завершила те, що мала зробити. Диббук не привид, не демон, а саме душа людини, грішної або зрадженої, яка шукає тіло, щоб у ньому сховатися. У старих легендах говорили, якщо людина вмить змінюється, голос стає чужим, очі тьмяніють, слова вириваються ривками, в неї вселився диббук. Він говорить її вустами, живе її спогадами і не відпускає, доки не буде почутий.
Перша згадка про нього з'являється ще у шістнадцятому столітті. У містечку Шедловіце рабин намагався вигнати дибука з молодої дівчини. Вона кричала голосом чоловіка, якого ніхто не бачив. Казала, що його вбили несправедливо, і він не знайде спокою, доки про це не дізнається громада. Коли виявили правду, дівчина прокинулась і ніколи нічого не пам'ятала. У Галичині таких історій було десятки. Люди вірили, що дибук може оселитися в людині через дотик, погляд або навіть через порожню кімнату, де він чекає. Тому на ніч ніколи не залишали відчинені двері, щоб не запросити душу, яка шукає нове тіло. Вигнати дибука було важко. Це робили рабини або старі жінки, що знали древні молитви. Вони ставали навколо жертви, запалювали свічки, шепотіли псалми і наказували душі піти до світу, де її чекають. Але якщо людина була винна перед тим, хто став дибуком, обряд міг і не подіяти. Цікаво, що багато таких випадків записані у рабинських архівах Польщі і України. Іноді лікарі писали «істерія», а в синагогі казали «одержимість». Бо як інакше пояснити, коли жінка говорить голосом того, хто давно помер, називає його ім'я і місце поховання, і все збігається. Сьогодні про дибука згадують рідко, але є місця, де кажуть люди, що його чули. У старих синагогах, де все ще пахне воском і старими книгами, чути кроки, яких не мало бути. А якщо вітер зрушить полум'я свічки, це знак, що хтось поруч. Бо дибук не завжди зло, іноді він просто хоче, щоб його почули. Глава восьма. Вендіґо. Дух голоду півночі. На півночі Канади, де зима триває майже весь рік і вітер звучить як голос минулих століть, індіанські племена алгонкінів здавна розповідають історії про Вендіґо. Його не можна побачити вдень. Він приходить тоді, коли земля замерзла, коли люди голодують і коли серце людини вже майже здалося. Вендіґо – це не просто чудовисько, це людина, яка з'їла людину. За легендою, коли хтось вдавався до канібалізму, його душа чорніла від жаху, і коли тіло починало змінюватися, виростали кістляві роги, очі спалахували холодним світом, а серце ставало кригою. Така людина більше не належала світові людей. Вона ставала Вендіго, духом вічного голоду. Його описують по-різному.
Височенний, худий, шкіра натягнута на кістки, рот закривавлений, а в очах бездонна пустка. Кажуть, коли він з'являється, ліс починає мовчати. Навіть вітер зупиняється. І тоді чути лише хрусткіт снігу, кроки Вендіго, який шукає чергову душу, щоб заглушити свій голод. Племена Крі та Оджибве вірили, що Вендіго – це кара за людську жадібність. Його поява означала, що хтось у спільноті переступив межу, вкрав, обдурив, покинув слабкого під час голоду. І тоді дух приходив, щоб нагадати, що немає страшнішого монстра, ніж голод у серці людини. Є відомі історії про мисливців, які поверталися з лісу після довгої зими і говорили, що бачили величезну тінь серед дерев. Вона рухалася швидко, але без звуку. А потім у селищі починали зникати люди. На снігу знаходили лише відбитки кістлявих стоп. Дехто каже, що Вендіго живе не тільки в легендах. Психіатри навіть мають термін вендігопсихоз, коли людина відчуває нестримне бажання з'їсти людське м'ясо, хоча навколо є їжа. Дивно, але такі випадки справді зафіксовані у двадцятому столітті серед північних поселень Канади. Коли ніч опускається на снігові простори, старі мисливці кладуть поліно у вогонь і шепочуть: «Хай Вендіго мине мій дім». Бо кожен знає, якщо ти почуєш його крик у лісі, тікати пізно, бо то не звір і не людина. Це сам голод, який навчився ходити. Глава дев'ята. Мандрагори. Голоси з-під землі. У стародавній Європі алхіміки вірили, у кожній рослині живе душа, але є одна, у якій живе крик. Її називали мандрагорою. На вигляд звичайний корінь, химерно схожий на тіло людини. Руки, ноги, голова. Але всі, хто пробував її викопати, знали, це робити небезпечно, бо коли мандрагору виривають із землі, вона кричить, і цей крик убиває. Перші згадки про неї з'явилися ще в писаннях десятого століття. У монастирських хроніках згадувалося, що мандрагора росте там, де пролилася кров невинного. Її тінь завжди холодна, а земля навколо не родить нічого іншого. Люди вірили, що цей корінь має величезну силу, може вилікувати від хвороб, зробити невидимим або навіть допомогти викликати духів. Але щоб здобути його, треба було заплатити. Існували старі способи викопування мандрагори. Алхімік брав чорного пса, прив'язував його до кореня і тікав, затуливши вуха. Собака, відчувши страх, тягнув корінь і чув крик, і помирав. А людина отримувала магічну рослину. Жорстокий обряд, але нібито єдиний спосіб вижити.
Мандрагору шукали чаклуни, лікарі і волхви. Вона цінувалася дорожче за золото. Дехто вважав, що в її тілі живе дух, який може виконати бажання. Інші казали, що це проклята душа, приречена рости в землі, доки її не знайдуть. У середньовічних містах мандрагору тримали в будинках, загорнену в червону тканину. Її треба було купати в молоці і підгодовувати хлібом, інакше вона кричала навіть уві сні. В українських землях про мандрагору знали травники Карпат. Там її називали чортовим коренем. Вночі ніхто не наважувався збирати трави біля старих могил, бо саме там, казали, росте ця рослина. Дехто чув крики з-під землі, що нагадував плач немовляти, і всі знали, краще не слухати. В музеях Європи є досі зберігаються старі фігурки, висушені корені мандрагори, яким по кілька сот років. Деякі з них схожі на дітей, інші – на скручені людські постаті. Науковці кажуть, що це не просто гра природи. Але легенди живуть, люди бачать не форму, а те, що бояться побачити. Кажуть, якщо мандрагора засохне, не видавши звуку, це знак. Значить, той, хто її вирвав, уже не живий, бо вона завжди забирає щось натомість, навіть мовчки. Глава десята. Чорна наречена Карпат. В Карпатах є села, де вечорами не чути сміху після заходу сонця. Старі жінки кажуть, не можна співати пісень, коли гори вкриває туман, бо тоді вона приходить, чорна наречена. Колись давно, кажуть, у гуцульському селі жила дівчина Марічка. Її коханий загинув у лавині напередодні весілля. Вона довго чекала, ходила до місця, де його знайшли, і одного дня просто зникла. Селяни думали, втекла, а через рік на перевалі пастухи побачили жінку у весільній сукні, вся в чорній фаті. Вона стояла серед снігу і дивилася вниз у долину. З того часу її бачили не раз. Коли гори вкриває густий туман, коли луна йде від скелі до скелі, коли в повітрі чути запах вологих трав, з'являється чорна наречена. Її обличчя не видно, тільки біла шкіра рук і чорна фата, що тягнуться за нею, як тінь. Люди кажуть, що вона не шкодить, вона шукає. Стоїть біля старих хрестів, біля перевалів, на дорогах, де колись йшли весільні процесії. А коли зустрічає самотню людину, може подивитися довго, ніби впізнає, і тоді вітер стихає.
Є історії про туристів, які ночували в горах і чули спів, тихий, тремтячий, схожий на старовинну весільну пісню. Один чоловік казав, що бачив її у сні. Стоїть над урвищем і простягає руки. Прокинувся, а біля намету у траві лежав чорний клаптик тканини, вологий від роси. Старі гуцули не сумніваються. Це не привид, а душа, яка не може піти, бо її обітниця не виконана. У Карпатах вірили, якщо наречена не дійшла до шлюбу, її душа мусить чекати, аж поки не знайде когось, хто її згадає. Тому на весіллях у тих краях і досі залишають одну порожню тарілку для тієї, що колись не дійшла до столу. Кажуть, уночі, коли гори блищать від роси, на вершинах видно тінь у чорній фаті. І якщо вона зупиниться біля тебе, не тікай. Треба лише схилити голову і прошепотіти «пробач». Бо, можливо, ти просто нагадуєш їй когось, кого вона кохала. І тоді вітер лагідно зрушить фату, і тінь розтане у тумані, як дим. Коли завіса між світами опускається, кожен шепіт минулого звучить голосніше. Ці духи, що блукають поміж живими, нагадують нам: у кожній легенді є частинка правди, а в кожній тіні – відлуння людського страху і любові. Підтримайте вподобайкою це відео, підпишіться на канал «Нічні легенди», натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. І якщо маєте можливість, зробіть свій внесок на підтримку Збройних сил України. Разом ми зберігаємо пам'ять і захищаємо життя.